Рівне – талановите місто. Це довели молоді артисти, які виступали на розігріві у популярних зірок. Аліна Ляшук – учасниця сьомого сезону популярного телешоу «Ікс-Фактор». Вона, як і декілька інших артистів, пройшла відбір для виступу на сцені мегаподії.
І до цього в нас проходили відбори, три тура. Перший, другий, а третій був, я виграла в приз глядацьких симпатій. В інтернеті проходило інтернет-голосування. Люди проголосували, я їм дуже вдячна. Цьому.
Конкурс, за яким відбирали учасників концерту, називався «Ми талановиті» і тривав увесь серпень. Серед 70 претендентів організатори обрали найталановитіших і запросили їх до участі у великому концерті.
Ми виступали, раніше приїжджали Потап і Настя, потім теж на мототреці разом з Єрмаком.
Як мені сказали організатори, що вони взагалі не планували брати більше, ніж 5 людей на розігрів. Але суть в тому виходить, що так як бітбоксерів не було, мене взяли якось ніби як гран-прі.
Після талановитих рівнян місце на сцені зайняли гумористи «Вар'яти». Лідер команди розповідає, що любить приїздити до Рівного, бо тут найтепліший прийом.
Василь Вірастюк такий сильний, що може засунути голову лева в того самого лева.
Рівне, в принципі, було першим містом, у якому ми почали робити подвійні спарені концерти. Тобто, якщо ми там приїжджали там в Чернівці, чи в Дніпро, чи в Луцьк, чи в Тернопіль і робили один концерт, то з березня минулого року всі концерти, які відбуваються у Рівному, в Текстильнику, коли ми працюємо, у нас завжди два концерти в один день. Просто один зал не вміщує тих, хто хоче до нас прийти.
Завершили мегаподію гурти «Хардкіс» та «Мозги». В подяку від організаторів всі гурти отримали бурштинові картини, а від рівнян – теплий прийом.
Але коли дивишся на таке кохання, таку любов, яке ви віддаєте нам, розумієш, що все буде в порядку. Настане мир і все буде в порядку в Україні у нас.
Алла Максимчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.